В дитячій музичній школі міста Горішні Плавні в січні дві тисячі двадцять шостого року відкрили клас ударних інструментів. Тепер у юних музикантів є можливість опановувати ксилофон, барабан, ударну установку та інші подібні інструменти.
Це вперше за багато років в нашому місті дітки мають можливість навчатися грі на ударних інструментах. Проводить заняття молодий викладач, який нещодавно закінчив Бахмутське музичне училище. Це Віктор Романович Михайлов. Анатолій Іванович наш директор попередній, і зараз він начальник відділу культури і туризму нашого міськвиконкому. В нього була така мрія, щоб у нас був клас ударних інструментів. І він наполегливо шукав викладача багато років. Деякі інструменти у нас є, у нас є гарні ксилофони, є ударна установочка, є деякі <clears throat> ще інструменти невеличкі, але, звичайно, якщо все буде добре, якщо буде гарне фінансування, то ми будемо оновлювати базу музичних інструментів. Наразі у нас семеро діток, і ми поки що не хочемо дуже, так би мовити, завантажувати молодого викладача, щоб він трошечки війшов в ритм свій, тим більше він паралельно навчається ще у Луганському державному університеті імені Тараса Шевченка, теж по своєму профілю. Тобто зараз Віктор Романович трошечки війде в цей, так би мовити, робочий ритм, і на наступний рік, я думаю, трохи вже навантаження буде більше. Якщо ваша дитина виявить бажання займатися грою на ударних інструментах, навчатися цьому цікавому такому мистецтву, то, будь ласка, звертайтеся до нас.
Ударні інструменти не обмежуються барабаном, їх безліч видів. Про кожен з них молодий викладач Віктор Михайлов розповідає з захопленням.
Ударна установка. Всі, в принципі, їх бачили в раз, ну, і в кіно, і в, на концертах. Три тарілки, хай-хет, креш і райд. І самі барабани. Малий барабан називають е, також робочий або снер, е, два альт-томи, флор-том, напольний том і бас-бочка. Може бути або дві, або в ній використовують подвійну під, е, педаль. І вона якраз грається, ну, двома ногами. Ось якраз таки ксилофон. От напроти нього фортепіано можете, в принципі, зрівняти, що це так, ноти ті ж самі. Грається подібними паличками. Паличка у нас з різного, з різного матеріалу. Зараз це у мене тут резина. Так, такий звук. Ну і подібні більш тверді матеріали. Тут у мене, напевно, кераміка, пластик і дерев'яні. Вони, в принципі, звучать всі однаково. Ось, наприклад, з керамічних.
І от, і є ось, ось такі палички. Вони такі обмотані тканиною. Подібні палички якраз зазвичай використовують на, на марімбу. Її немає, замість неї ксилофон. Ще тихіше. Також, в принципі, з ударних можна вважати перкусію. Перкусія. Воно, в принципі, вважають так, також ритм-секція, її вважають також до, до ударних. У нас з прикладів є, наприклад, маракаси, кастаньєти. Ну, тут у нас вони в такому вигляді, а зазвичай вони тримаються отак і граються руками. І, і кавбел. Зазвичай він може як перкусія просто окремо тримати в руках, а буває її приєднують до ударки, щоб була повна частина установки. Також до перкусії такі популярні, як і маракас, теж там тамбурін, зараз не, не на руках, він якийсь же шаф. І, наприклад, дзвони, вони теж вважаються перкусією. Є так з ударних такі, можна сказати, брати ксилофона, металофон і марімба. Марімба так, така ж дерев'яна, але ноти в ній трохи ширше і віддаються більш глибокий звук. І металофон, фактично металевий ксилофон, просто металевий звук. На ньому в, нов... в більш нових моделях металофона є спеціальна педаль, яка може заглушати цей звук, щоб не змішувалися в одну, бо все-таки вони, ну, металевий звук, все подібне. Є ще серед ударних, досить насправді популярний в оркестрах, літаври. Великі котли з натягнутою шкірою або пластиком.
Віктор Михайлов, викладач класу ударних інструментів, музикою займається з дитинства, виховувався в родині музикантів-аматорів, тож своє життя вирішив також присвятити музиці.
Народився взагалі я в Краматорську, там же був в музичній школі. Потім після музичної школи я пішов в Бахмутський коледж, там чотири роки. І, і зараз в Луганському національному університеті імені Тараса Шевченка теж також ударні. В принципі, в ньому теж чотири, ще чотири роки. Народився в сім'ї музикантів-самоучка, батько на гітарі, мати співає, мали свій гурт, зараз ні, ні, ніде не виступають.
Хоч робота в музичній школі міста Горішні Плавні – це перший педагогічний досвід викладача, та з дітьми Віктор Романович вже порозумівся, а головне – сформував цікавість до ударних інструментів.
На тиждень у нас зазвичай два індивідуальних уроки. Зараз я їх вчу лише двома, але в майбутньому буде практика грати в чотири палички.
Е, Спочатку їх на- навчу, як, в принципі, тримати палички, як, е, як їми грати, і поступово е, вчу їх б- більш на, на, мо- на моторику і на, ш- на швидкість. Всі вони, в принципі, здібні, вони зможуть. І я допоможу їм це зробити, якщо вони захочуть.
Поки юні музиканти будуть вчитися грати на ударних інструментах, ми з нетерпінням чекатимемо їхніх концертів. Впевнена, це буде захоплююче.